Вітаю на каналі «Є Житло» і презентую до продажу трикімнатну квартиру місто Ужгород, житловий комплекс закритого типу «Квадрат». Загальна площа квартири 100 квадратних метрів. Три окремих кімнати, два санвузли, гардеробна і простора кухня-студія за площею як однокімнатна квартира. Панорамні вікна компанії Nobilex, досить якісний ремонт, тепла підлога по всій квартирі, а також часткове укомплектування. Розпочнемо наш огляд із передпокою. Ось у нас зона передпокою, як ви бачите, відділена по підлозі плиткою. Тепла підлога, акцентую увагу, по всій квартирі. Ліворуч гардеробна і котельня 2 в одному. Тут 7 квадратних метрів. Розміщується котел. Ось двохконтурний, тобто він гріє і водичку, і опалення. І внизу у нас знаходиться колектор на теплу підлогу, зроблений повністю під ключ. Давайте порахуємо з вами, скільки тут контурів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 контурів теплої підлоги на 100 квадратних метрів – це більш ніж достатньо. Ось така гардеробна. Якщо буде комусь цікаво, як тут розмістити меблювання, обов'язково пишіть мені в особисті, надішлю вам проекти, як це все вирішити. А в загальному на відео зараз розкажу, ми можемо з вами на всі стіни розмістити відкриті шафи і тим самим використати максимально якісну дальню площу. Тут 7 квадратів. І йдемо далі. Кухня-студія. Тут 40 квадратних метрів, майже 40. Як ви бачите, робоча зона повністю змонтована. Ось. Фасади фарбований МДФ. Покажу периметр кухні, підсвітка. І як ви бачите, тут дуже багато відкритої площі. По прикладу зонування, праворуч зазвичай ми розміщували ТВ-зону, що тут і зроблено всі виходи. Тобто диван кутовий і телевізор. Ліворуч обідня зона з великим столом. Також при бажанні можна розмістити тут острівець. Вже хто як звик і як кому буде зручно. Давайте пройдемося по техніці, яка присутня тут на кухні. Розпочнемо із правого кута. Тут у нас розміщується холодильник Samsung з морозильною камерою. Мені здається, 210 висота у нього. Йдемо далі. Морозилка, 3 відсіка. Далі. Мікрохвильова піч Whirlpool шосте чуття, а також електропіч, також Whirlpool шосте чуття, 25 рік.
Далі маємо багато функціональних полиць, варильна поверхня, витяжка і посудомийна машина Bosch 60. Велика, як ви бачите, на три полиці. Далі мийка, тут буде ще змонтовано змішувач і сифон. Відійду трошки і покажу вам загальний план по кухні. Два панорамних вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum Plus, 6 камер, 2 камери енергозберігаючі. На підлозі ламінат 33 клас. За рахунок цього у вас вологопоглинання до 48 годин і тепла підлога. Тут у нас уже житлова зона, 3 кімнати, 2 санвузли. Перший санвузол є гостьовим. Давайте його переглянемо. Тут у нас розміщується дзеркало з підсвіткою, умивальник, тумба, унітаз, інсталяція, а також додатково встановлено бойлер. Мені здається, це 120-ка, сухий тен. Також, як ви бачите, є виділене місце для вашої пральної машини. Ось такий санвузол. Йдемо далі ліворуч. Тут у нас чітко розділено на зони, тобто у вас є ваша кухня-студія, гостьовий санвузол, а далі вже ваш особистий простір. Тобто три кімнати і основний санвузол. Давайте переглянемо основний санвузол. Тут розміщується ванна, шафка, унітаз, інсталяція, дзеркало з підсвіткою, умивальник та тумба. Тут також повністю зроблено теплу підлогу. Покажу вам периметр. Ну і, звісно ж, сушка для рушників з режимом турбонагріву. Ось, будь ласка. Ванна у нас 185 на 75, мені здається, можливо, на 80. Фурнітура чорного кольору. Покажу периметр і йдемо далі. Переглядаємо кімнати. Їх тут три. Розпочнемо з тої, яка знаходиться ближче до нас. Ось така кімната. Тут також панорамні вікна. До речі, на всі вікна змонтовано ролети. По всій квартирі змонтовано ролети на всі вікна повністю. Ось так. Йдемо далі. Друга кімната. Їх тут три, нагадаю. Три кімнати, 100 квадратних метрів. Друга кімната, вона найбільша і має тут два панорамних вікна. Одне 240, друге 160. Показую периметр самої кімнати. Ось, будь ласка.
І покажу вид з вікна. Про ЖК Квадрат. Це закрита територія повністю зі своєю зоною барбекю, з відпочинковими зонами. Як ви бачите, є у нас величезний майданчик дитячий. Також до кожного будинку, ну до двох будинків, на кожну пару будинків є свій особистий дитячий майдан. Тут, де зараз вирили траншею, тут буде у нас зона для відпочинку. Барбекю зона вже готова в тому куті. А тут буде у нас прогулянкова зона з новими насадженнями, з деревами, хвойними, різними деревами і зонами для відпочинку. А кому буде цікаво, в описі буде у нас посилання на відеогляд самого житлового комплексу. Йдемо далі. Третя кімната. Ось так вона виглядає. Вона найменша, може бути кабінетом, може бути дитячою. Ось, покажу периметр її. В кожній кімнаті, заакцентую увагу, виведено траси на кондиціонер. Тобто у вас вже все зроблено під ключ, майже під ключ. Вам треба буде лише встановити самі кондиціонери. І що ми з вами маємо? Три кімнати, 100 квадратних метрів, два санвузли, гардеробну, передпокій і величезну чудову кухню-студію. Ось таку квартиру можна придбати за 135 тисяч доларів. І тут буде продаж по переуступці. Всім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги і обов'язково підписуйтесь на мій канал.